Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про інтеграцію Trust Wallet з проектом Injective. Отож, Injective – це популярна блокчейн-платформа, яка об'єднується з Trust Wallet. Trust Wallet – це наш цифровий гаманець для ваших криптовалют, має понад 60 мільйонів користувачів. Це все, що нам потрібно знати про Trust Wallet. Завдяки цьому партнерству люди, які використовують Trust Wallet, тепер можуть легко використовувати та досліджувати все, що може бути запропоноване Injective. Крім того, вони можуть безпечно зберігати, надсилати або навіть інвестувати свої токени INJ прямо в Trust Wallet. Це величезний стрибок для обох. Що взагалі таке Trust Wallet? Уявіть собі цифровий гаманець, де ви можете зберігати всі свої цифрові монети. Це Trust Wallet, його підтримує Binance, відоме ім'я в криптосвіті. Люди люблять Trust Wallet, тому що він підтримує широкий спектр цифрових монет і їх понад 9 мільйонів. І дуже зручне у використанні. На вашому телефоні чи комп'ютері Trust Wallet завжди може бути під рукою. Йдемо далі. Як це партнерство взагалі впливає на Injective, на зростання Injective? Об'єднання Injective і Trust Wallet схоже на об'єднання зусиль двох друзів. Завдяки цьому партнерству мільйони користувачів Trust Wallet тепер можуть легко поринути у світ Injective. Вони можуть досліджувати всі програми та проекти, як от Injective Hub і Helix, які є частиною Injective. І все більше і більше нових додатків незабаром зустрінуть користувачів Trust Wallet з розпростертими обіймами. Ця співпраця є крутою для всіх. Для звичайних користувачів це як отримати VIP-перепустку, тепер вони можуть досліджувати та використовувати Injective за будь-яких збоїв завдяки Trust Wallet. Наступне — це для досвідчених людей, розробників, вони отримують більшу аудиторію. З появою користувачів Trust Wallet їхні програми та проекти на Injective можуть привернути набагато більше уваги та використання. Оскільки Injective мріє про великі мрії, прагнучи переосмислити цифровий світ, вони називають це Web3. Партнерство з Trust Wallet є величезним кроком для цієї мрії. Чому це партнерство є виграшем для Injective? Більше користувачів завдяки величезній базі користувачів Trust Wallet Injective тепер може охопити набагато більше потенційних користувачів. Наступне — це покращена репутація. Тобто пов'язання з таким надійним іменем, як Trust Wallet, покращує імідж Injective у криптоспільноті. Простіший доступ: чим легше людям досліджувати та використовувати платформу, тим більше шансів, що вони залишаться на ній. Це партнерство робить саме це для Injective. І підсумовуючи, ця співпраця схожа на додавання ракетного палива до подорожі Injective, просунувши її ще більше в центрі уваги та зробивши її послуги доступнішими, ніж будь-коли.